Їм досі болить, їм болітиме завжди, бо війна прикраїла їхнє серце, вона відібрала у них найдорожче – синів, чоловіків, батьків. 15 липня для рідних полеглих героїв із села Путятинці був днем скорботи і пам'яті. Цього дня на фасаді Путятинської школи відкрили меморіальні дошки загиблим захисникам Тарасу Луцишину, Любомиру Гуменному, Івану Росоловському та Оресту Партиці. Саме у День української державності громада села, родини полеглих, представники влади, духовенство, військові, учні зібралися на подвір'ї місцевого навчального закладу, щоб пошанувати героїв, які посвятили Україні своє життя. Пам'ятні дошки захисникам, що урочисто відкрили родичі загиблих, свідчитимуть про подвиг, нагадуватимуть про жертву, демонструватимуть відвічну боротьбу українців за свободу. Ці сучасні лицарі честі були всеціло віддані своїй батьківщині, вірні синівському обов'язку захищати свою землю і свої родини. На вічу реквієм у честь героїв духовні отці освятили пам'ятні знаки, молитвою пом'янули полеглих воїнів.
Нині в нашому селі Путятинці зібрала нас тут дуже і дуже важлива подія – освячення пам'ятних дошок, вшанування пам'яті вірних синів українського народу, воїнів, захисників, героїв, які віддали своє життя за Україну, за її волю, за незалежність, за державу нашу. Нині День української державності. Якби не вони, то би не було нашої держави, дорогі. Тому нині та наша присутність, та наша молитва, то є насамперед подяка. Подяка нашим воїнам, героям за їхній великий подвиг. Подяка за їхню жертву, за життя, яке вони віддали за всіх нас і за всю Україну, за те, щоб ми мали можливість жити на своїй рідній Богом даній землі. Тому складаємо їм велику подяку нашим героям, нашим воїнам, а так само дякуємо вам, дорогі рідні, мамо, тато, дорогі дружини, діточки. Дякуємо вам за ваших синочків, героїв, за ваших чоловіків, героїв, за ваших батьків, героїв.
Учасники поминального заходу поклали квіти до меморіальних дощок загиблим, запалили свічки пам'яті. Словами вдячності до рідних героїв звернулися міський голова Сергій Насалик, староста Путятинського старостинського округу Петро Кучмій, від родин полеглих слово мав брат Тараса Луцишина Андрій.
Сьогодні ми відкриваємо пам'ятні знаки нашим героям в особливий день, коли ми відзначаємо українську державність.
хрещення Русі, і це багатовіковий шлях українського народу до утвердження держави. Ми вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали своє життя за Україну, за її незалежність, за кожного із нас. І сьогодні ми низько схиляємо голови перед рідними. Ми повинні розділити з ними їхню біль, допомагати. Але саме основне, ми повинні розуміти, що ці пам'ятні знаки повинні нам нагадувати про те, щоб ми об'єдналися до перемоги, щоб їхня самопожертва не була марна. І це саме основне на даний час для нас, щоб ми дивилися, об'єднувалися, бо ціна перемоги нашої росте.
Сьогодні ми разом з вами відкрили і увічнили пам'ять наших героїв, наших односельчан, наших учнів. Вони назад назавжди повернулися до нас в рідне село, на превеликий жаль, спочивати, і також повернулися в рідну школу, де вони тут навчалися, де їм плекали знання, любов до батьківщини, любов до рідних. І вони не побоялися такої жорстокої війни. Вони залишили рідних, дітей, жінок і пішли захищати свою державу.
Насамперед хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього заходу, який випав такий знаковий день, День державності України, за яку віддали хлопці наші своє життя, не побоялись, пережили. Ми собі навіть не уявляємо і приблизно, що вони пережили і морально, і фізично, які великі випробування. Хоч щоб ми запам'ятали їх такими добрими, сміливими, мужніми, які вони були, щоб ми гідно шанували їхню пам'ять і всіх, хто віддав життя за волю України. І, як правильно було сказано переді мною, щоб все це не було намарно, треба надалі підтримувати, бо тому що до перемоги ще далеко, ворог сильний, підступний, з кожним днем видумує нові якісь хитрощі. Тому хто чим може, хто інформаційно, хто грошима, хто як може, мусимо підтримувати, бо інакше Україна не переможе. Слава Україні!
Тарас, Любомир, Іван, Орест. Усіх їх, таких різних, з власними не схожими між собою історіями життя, геть не однаковими мріями, об'єднала любов до України, жага свободи і віра у перемогу. Саме це зробило їх спільниками, учасниками та героями великої визвольної боротьби, у якій Україна платить незмірно високу ціну.